Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Наші кореспонденти, коли спочатку виходять з інформацією про погоду, от перші кілька секунд і одразу все зрозуміло. Чи <laughs> холодно, чи спекотно, по їхньому червоному носу, по їхньому е, артикуляційному апарату, коли мороз, і вони ледь-ледь говорять.
Ти яку частину вибираєш зараз нашого колеги? Ніс, рот, обличчя.
Мізки.
О, а там завжди все в порядку.
Так, зараз Олександр Ковальов з нами на прямому зв'язку, вже готовий. Сашко, тобі привіт. Ну що, я так розумію, трішечки змерз, поки ми тут балакали, теревені водили. Розкажи, як... О, пара з рота з уст пішла, значить прохолодно.
Так, перестань вже про анатомію Ковальова, дай йому слово.
Розкажи.
Доброго ранку, Саня.
Доброго ранку, друзі. Слухайте, з захопленням слухав історію про чай, як ви його розхвалювали, наскільки його не вистачає зараз тим, хто вийшов на ранкову прогулянку. От, наприклад, мені зараз дуже не вистачає, на вулиці дійсно прохолодно. Щоб зрозуміти, що на вулиці мінус, можете подивитись на мій червонезний ніс. Він дійсно вже відповідного кольору, прекрасний індикатор, який вам завжди підкаже, що на вулиці більше, ніж мінус п'ять, зараз мінус вісім. Ну, синоптики кажуть, день трохи потеплішає, але от ранок дійсно таки е, прохолодний. Е, почнемо, от пробіжимося по Україні, е, розкажу, яка погода буде в різних регіонах. Зі сходу почнемо е, традиційно. Там от сьогодні синоптики кажуть, що буде в Луганську і Донецьку від нуля до е, трьох градусів морозу. У Харкові стовпчики термометрів опустяться до е, мінус п'яти. Сьогодні буде мінлива хмарність, там опадів не передбачається. На півдні країни без істотних опадів. Температура повітря коливатиметься від нуля до плюс двох. У Запоріжжі буде трохи прохолодніше, там стовпчики термометрів опустяться до мінус двох. На заході України сьогодні малохмарно, там сьогодні очікується сонячний день. Попри це, стовпчики термометрів вище нуля підніматися не будуть. Триматиметься температура повітря на рівні мінус три, мінус один градус, опадів не передбачається. На півночі країни сьогодні сонячна погода після значного похолодання вночі, коли стовпчики термометрів опускались до мінус одинадцяти, мінус тринадцяти градусів. Вдень буде е, значно тепліше. Е, на термометрах синоптики прогнозують від мінус одного до мінус трьох градусів. У центрі України хмарно з проясненнями, температура повітря від трьох до одного градусу морозу. У Києві сьогодні буде сонячний день, опадів не передбачається. Вдень температура триматиметься на рівні мінус один, мінус три градуси. Ну і щодо температурних рекордів цього дня, дев'ятого лютого, то от найтепліше дев'ятого лютого зафіксували тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді на термометрах було вісім градусів тепла, а от найпрохолодніше тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, тоді стовпчики термометрів опустилися до мінус тридцяти двох.
Ну, тож, сьогодні, ймовірно, день минеться без температурних рекордів. День буде сонячним. Нагадаю, що і вчора він також для більшості міст був сонячним. Усе, зокрема, завдяки антициклону, який на декілька днів затримався над територією України. Ну і, власне, найближчими вихідними вже температура повітря трошки підніметься по всій Україні. Ну і далі вже буде виходити на е, плюсову, на плюсові позначки. Тож слідкуємо за погодою, друзі, змінюється постійно, чи будуть ще морози. Впевнений, що все ще попереду. Ну, а ось ці морози, такий от період морозний, він уже зовсім-зовсім скоро буде завершуватися. Ось така ситуація з погодою. Побачимося вже зовсім-зовсім скоро.